Шановні пасажири, закінчено посадку, двері зачиняються, будьте обережні.
За захист українського неба, незламність, за кожен звільнений кілометр рідної землі, наше сьогодні та спільне майбутнє. У кожного свій фронт, але Україна у нас одна. Слава Україні та нашим героям! Рухаємось разом до перемоги!
Друзі, усім привіт! Вже повертаюся додому з Києва. Зранку потяг і зараз їду. Знаєте, хочу сказати, погода різна. То дощик, то сонечко, то якось похмуро. Але ті міста, які я проїжджала буквально нещодавно, що вони стояли огороди в воді, я казала, що ось отак. Зараз на цих огородах вже люди, води немає, копошаться, щось роблять. Ну, вже все гаразд, немає такого, що, як я тоді бачила, що деякі огороди в воді були. Зараз ті міста проїжджаю, то вже так нормально. Вже люди саджають. Все мене, все, знаєте, потроху буде наладжуватися. Просто терпіння і ніколи не потрібно панікувати. Так що якось так. Їду, дивлюся концерт Океан Ельзи. Скрябіна не захотіла дивитися, тому що розплачуся. Сердючку я на десерт залишила. І ще думаю, а який би ще концерт, якого виконавця ще б мені закачати, от ви порадили. Отак от цей, ой, штормить на поворотах мене у потязю. Якого виконавця ви б ще порекомендували мені завантажити? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І знаєте, отак от їдеш, як побачиш щось таке гарнюнє, і хочеш швиденько-швиденько вам показати, і не вмикається камера так швидко. І думаю, а як ви знаєте, такі лінзи якісь були, якщо ти щось побачив, ти хоп-хоп, проморгав, і воно вже записує. М? Як ідея для науковців, будь ласка, працюйте над цим. Бо є такі дуже красиві міста. Але швидко їх проїжджаєш, не встигаєш показати. На якої станції ми?
Це імені Тараса Григоровича Шевченка, міста Сміла, Черкаська область.
Да. О, це Черкаська область. А мені повідомлення прийшло, якщо ви переселенець або ще щось, зверніться, ви зараз знаходитесь. Думаю, це цікаво. <laughs> Думаю, це де ми знаходимося, я не переселенець. <laughs> Але повідомлення прийшло, тільки в'їхали в цю область.
А мені ніколи не приходять такі повідомлення.
Та ви ж на роботі.
<laughs> Мабуть.
Кофе, чай. Кофе, чай дівчинка пропонує. А ми концерт дивимось. Ми концерт. Ми з вами, мої дорогенькі, я і ви.
Так, що ще може бути? Волок, серветки, жувальна гумка.
А за вікном уже таке сонечко, сонечко. Там я дивлюсь смаколики, чіпси, хот-доги, соки. Там багато чого у дівчинки пропонує. Можна карткою розрахуватися, а можна за гроші. Таку водичку брала. Мені вона більше подобається, ніж моршинська. Я завжди моршинську брала не газовану. А це взяла трускавецька. Угу. Не газована. То класно. А це чекаю, поки сміття будуть возити. Бачите, там поїхали. Зараз сердючку буду вмикати, не хочу я ці. О, оце інша справа. Поїхала. Я ж казала, на десертик буде.
Концерт починається з пісні «Геть з України, москаль некрасивий». Правильно, з цього все повинно і починатися. Хочу подивитися, що тут лежить. Що тут? Суперкоманда. Це ви моя суперкоманда, мої дорогенькі. Та щось таке сяке. А це що? А, і тут наклеєчки. Ну, це хтось з дітками їде, і такі ігри подобаються, то минулого разу не було. Там однакові книжечки. Одну покладу, бо вони однакові. Щоб бути здоровим. О, це розмальованка така. Це діткам можна взяти, помалювати, поки в дорозі їдете. І повивчати про їжу. Цікава книжечка. Якщо у вас поганий настрій, якщо у вас тремтить серце, якщо ви за щось хвилюєтесь, якщо у вас панічні атаки, вмикайте концерт Вірки Сердючки, забудете про все і будете посміхатися. Чесно. Ой. Просто в метро давала концерт. Будь ласка. Ну, Сердючка каже, друзі, ви ж повинні розуміти, що мені теж не дуже просто облучатися в такий образ, але, ну, в такий час і все. Але слава Україні! <laughs> Ой, розказують за собачку Патрон. Ось, і каже, є собачка Патрон. А в нього, каже, сердечко вже зайнято, в нього є собачка Гільза з Полтави. Угу. Розумієте? І собачка Патрон, вона знімалася в фільмі, який повинен був вийти 24 лютого 22 року. Є пропозиція, який не вийшов. І там Патрон собачка знімалась з собачкою Гільза з Полтави. І є пропозиція.
Так, буду продовжувати дивитися концерт. Антидепресант мій. Ну що, ось я і дома. Привіт, моє місто.